Привіт! Ти на NewsRoom. Не забудь поставити вподобайку і підписатися на нас на всіх платформах. Посилання для цього залишили для тебе в описі до цього відео. Якщо є бажання і можливість, ми будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Отже, через брак коштів у партнерів військова допомога Україні під загрозою. Про це повідомляє Bloomberg. Військові поставки для України на наступний рік опинилися під загрозою через фінансові труднощі деяких союзників, а інші країни не бажають збільшувати фінансування для допомоги. Про це пише агентство Bloomberg з посиланням на власні джерела. Україна намагається переконати західних союзників виконати свої обіцянки, оскільки наближається третя зима з моменту повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році. Водночас військова машина Москви випереджає здатність Києва отримувати необхідні боєприпаси, ракети та інше обладнання для захисту від атак. За словами одного з джерел, це свідчить про те, що економіка Росії працює на військові потреби, тоді як союзники України цього не роблять. Більша частина військової підтримки для України у 2025 році пов'язана з угодою країн Групи Семи про надання 50 мільярдів у вигляді кредитів за рахунок прибутків від заморожених активів Центрального банку Росії. Однак країни ще обговорюють деталі цієї угоди, а Сполучені Штати Америки шукають гарантії, що Угорщина не заблокує заходи Європейського Союзу. Якщо домовленості не буде досягнуто, остаточна сума може бути меншою. Навіть якщо угоду підпишуть, 50 мільярдів не вистачить для задоволення потреб України впродовж ще одного року війни. Союзники змушені будуть шукати додаткові фінансові ресурси. Ситуація ускладнює нестача фінансування. Уряд України прогнозує дефіцит бюджету у 2025 році на рівні 19% ВВП, що залишає близько 35 мільярдів, які необхідно покрити. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль минулого місяця зазначив, що понад половину цієї суми нададуть МВФ та Європейський Союз, але залишиться близько 15 мільярдів доларів, які потрібно буде компенсувати, можливо, за рахунок кредитів від G7. Окрім того, залишається питання військового фінансування. 50 мільярдів від G7 приблизно відповідають військовій допомозі, яку США та основні європейські союзники надали з січня 2023 року до червня цього року. США надавали приблизно 31,5 мільярд євро, а Німеччина, Велика Британія, Франція та Італія разом близько 15,7 мільярда. Однак ці цифри можуть не враховувати всю військову допомогу, оскільки деякі країни не розкривають цю інформацію, а інші зобов'язання ще не виконані. Українська армія залежить від допомоги союзників у забезпеченні артилерійськими боєприпасами, ракетами та засобами протиповітряної та протиракетної оборони. На цьому поки що все. Не забудьте на нас підписатися, підтримати гривнею, поставити вподобайку і обов'язково висловити свою думку в коментарях. Слава Україні і побачимось на NewsRoom.